Коротше, всім привіт, дуже така сталася ситуація, що я тупо забувся, що я взагалі виключив ту запис. Коротше, я зараз їду в поїзді, як ви побачили по обкладинці відео, я то, я вже просто, я тупо виключив одну секунду, тому що я тупо взагалі забувся, що я реально то і щось роблю. Так, коротше, от, якщо що, оці всі звуки. Я ніби не чути тут звуки, але я зараз просто їду в поїзді. Да, то я зараз тут їду на канікули, може там ще якесь відео із них знімлю. Коротше, я тут зараз буду ремонтувати, бо а там, якщо я не показував таку печеру, що там зараз її загородили, потім її покажу. Їх тут просто мені треба поміняти всі дороги на камінь. Так, тепер тут буде все кам'яне. Всюди буде бруківка. Стоп, а чому ми не могли зразу так зробити? Тут, тут так дім зробити, типу, щоб не було. А реально, чому вони так не могли зразу зробити? Реально. Да, я так зараз зроблю. Вибачаюся, що я, що я вам так включив під час того, я просто реально тупо забувся, що я знімаю відео. Да. Просто така ситуація, що там просто... Бо я зараз у віддільному купе, тут просто на своєму поїзді щось половина купе взагалі... Взагалі нічия, тупо половина купе. У нас щось або всі зайняті, або взагалі у тому купе повна, або навіть немає взагалі осіб, реально і так. Да, у нас тут таке щось. Упс, що сталося, ладно. Я думаю, мені так просто в поїзді не дуже ж так комфортно знімати ті всі відео. Да, короче. М да, тут настільки блоків ми вирили, що я не знаю вообще, скільки ми тупо тих блоків тут вже вирвали звідси. М да. Ладно, нехай отак отут буде. Отак ми зробимо, тепер у нас тут буде отак. М добре, добре. Добре, містере. Да, ви такі поважні, так бачимо. Да. Так, у нас по плану предмети мають бути отут. Да, отут. Ці всі мої предмети. О, так. Але тепер у нас не буде тих всіх багато сходів, тільки буде по одному. Тут взагалі не буде мінятися нічого. Але це набагато ліпше, ніж бетон, бо бетон це найкраще на дороги. Якщо у нас тут немає доріг, а є такі більше для що ходити, то краще для мене бруківка.
Просто в деяких місцях у нас бруківка, а деяких тої дорога. І так взагалі тупо, знаєш, важко розрізнити, що там. У нас є три типи до того було. У нас одне було це бруківка, друге це, як це називається, бетон, а третє це просто стежка. От. У нас буде три типи. От. Тепер у нас буде більше типів. Бо у нас тільки один буде. От. Такий. О, тут буде один блок. От, отак якраз. Добре, тепер отак. Але у нас будуть такі стрьомні сходи. Та що ви тут всі збиралися? Ну що вам треба? Алло, селяни. Алло, селяни, та боже, що тут всі стали як? Як вкопані. Ай. Поставимо блок, все, давайте, йдіть. Ти теж йди. Іди звідси, а? Не почули? Ідіть швидко. Що я вас тут не бачив, та й тебе теж, щоб я тут не бачив. Все. Ай, ну що ви тут всі забралися, як не знаю як. Ну? Ну, виходьте звідси, алло, що ви тут всі стали як? Не знаю, мішаєте мені ще в будові, тьфу ти, бляха. Ну, не можна нормально через вас пройти, ну. Що це таке за комедія? Да, мені треба тут швидше звідси йти, бо тут щось твориться, тут якісь аномалії. Дивіться, всі селяни сюди йдуть і не знаю. Як вкопані стоять. Ладно, дивно. Дивина. От, дивіться, як тепер це. Оцей дім, я хочу свій дім знести, тому що я хочу там нормально побудувати. О. Тут табличка, вона так має залишитись. Що я запам'ятала, яка тут вулиця. Це Дубова один. Так. У мене вулиця Дубова один. Я живу під вулицею Дубовою. Я от тут це все стерти і далі знову побудувати якийсь там більший будинок. І реально класніший. Десь там, де буде три блоки. В мене тупо два блоки, і я тупо в стелю оббиваюся. Або навіть чотири може. Да, такий величезний аж палац може. Його треба це все знести. Да, отак. Коротше, потім цим займаємось. Йо-моє. А про це я трохи не подумав. Ладно. Окей.
Да. Ну, блін, от він такий малий цей дім, що дивіться, от. От. От отак це виглядає. Такий у мене дім. Таких розмірів там, де оці блоки. Ну от як, оце. Це раз, два, три, чотири. Так, та, три блоки, чи навіть два. От. От десь чотири чи шість блоків, що я просто, ну, не просто. Тут ще стіни йдуть. Ні, це так не годиться. Це, це так не можна залишити. Це треба. Це треба якось з цим щось рішати. От, отак зробимо. Ти, селянин, спи, спи. Я не помішаю нічого. Давай, спи. Так, значить, цей блок я не буду ламати, бо тут спить селянин. М. Отак. Да. Ой, і все. В нього є тепер. Все. Да. Селянин собі спить, я тут маю тут що займатися тим всім. Ох, да, я, я навіть не знав, що я в поїзді взагалі буду щось знімати. Я думав. Е, на. Такі просто краєвиди не дуже, так просто. От, я думаю, що ви трохи почули. Якщо щось чуєте, то скажіть. Ну, ніби не кажіть, тільки напишіть в коментарях. Або я сам перевірю, що трохи чути ті звуки поїздів. У мене просто таке купе. Класно. Да, я виключив запись для того, що до мене прийшла провідниця, бо вона ж просто не знала, бо тут що, що я тут ніби. Я не розумію, чого перший раз в житті тупо провідниця приходить після кожної станції і питається, чи хтось дійшов. Дивно. А потім каже, е, окей, це правда, тому що я перевіряла. От якщо ви, ви перевіряєте, от тут для чого той, то чого заходити, реально? Вона сама навіть сказала, що вона перевіряла і просто, що ми, як там, що ми говоримо правду. От. І до чого це все? Якщо вона знає, що ніхто не дійшов, вони все одно йдуть туди. Да. А ти, селянин, спи, спи. Да, тут поки що огорожу той. Отак.
Так, треба зараз зайти до мера і спитатися, де в нього той, де в нього. Де в мене та територія. Так, мій дім п'ять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Угу. Два, три, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Ой, тьфу ти. Да, якось отак, тут отак, отак. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Да, вот тут так. Да, вот так. І все. Стоп, а чи я не можу папір взяти? Да, мер сказав, що п'ять метрів. Коротше, і так, не бачу, тут так поле. Да, яка в мене тут територія. Не знаю, що я тут можу зробити. Ні, раз. Фу, ти мене ще п'ять метрів, так що там ще. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вау, як в мене багато території. Щось подобав собі. Ну да, бо я ж тоді тільки сюди переселився, мені ж треба просто якийсь будинок, щоб пожити. Да. Да, я багатий у мене тут. М, отак, отак. Тут мене отак. У мене теж отак, тут мене теж отак. А тут я вже що? А тут отак. Отак, коротше. Отак, все. У мене така, такий вхід. Давай, селянин, що робиш? Ліжко я теж забираю. І дах я теж забираю, я все забираю. Та боже, стоп. А вже не чорний? Хто я тепер? Це ні, тут я така сама чорна. Що я взагалі чорна і ще я дівчина? Що взагалі таке? Да, оце я так вирию собі на моїй території, щоб вона була рівна. Потім ще собі зроблю якийсь паркан. Коротше, просто ремонтую наше село. Да.
А взагалі, це ж моя територія, вона йде отак. Да, вона йде отак. І отак. Все, все, селянин, іди звідти. Це тепер моя територія. Тепер все, що отут, навіть оце моє. Все, тепер оці всі блоки мої. Так. Поле гарбузів я не буду зачіпати ніби. Да, буде в мене такий рів. Щоб жоден ворог мені тут ще не залазив. Як колись було, тут наповню його водою. І все, ніхто на мій дім не залазить без спросу. Да. М Да, тут вже майже все. Ці каміння я забираю. Звідти будинок має будуватися на мінус один. Чи навіть на мінус два, щоб там було три той, і тоді якраз на нульовому в тебе буде підлога. Що ти будеш будувати мінус три, да, мінус три, мінус два, мінус один і підлога на нуль. То у мене підлога взагалі на один. Вона і фундаменту, у мене просто каміння і все, і мені. У мене нічого немає. Тож має бути аж три стадії. Так ви ж не чули, добре. То давайте подивимося, де в мене з цієї території може бути будинок. Да, оце зараз я заберу ще, щоб не мішало. І ви мені скажете, да, де в мене тут буде будинок. Тоді що давайте. Я хочу зараз щоб відправитися, бо я ж тут зараз сижу, якщо тут хтось прийде, то все, то відео закінчиться. Да. Отак. Да, з цієї території, де мені можна будувати будинок. Мені би найкраще отак, отак, отак і отак. А давайте зараз реально подивимося. От будинок може бути звідси. Та тихо будьте, ну.
Następna stacja Zebrzydowice.
Вибачаюся.
Zapraszamy do skorzystania z oferty gastronomicznej.
Вибачаюся, вибачаюся. Все. Виключено нарешті. А у мене буде таке подвір'я отут. Невеличке.
Так. Я не знаю, як мені точно сказали. Мені сказали п'ять, так що. Да, здається, це в мене теж є. Якщо я не помиляюсь. Що було вже рівно. Думаю, що мер для мене не зашкодує. Якщо що, заплачу трохи більше. Щось йому там заплачу за землю і все є. Да, отут я ще так зроблю і все, і тепер в мене. Да. Та й в мене буде будинок набагато більший, набагато. Не знаю, скільки на точно більший, але буде великий на сто процентів. Да, то я тепер зараз викопаю. От тут нехай буде той вхід. Да, і тепер оце все копати. Оце викопаю, щоб був білий мінус один блок. Якщо то все застрою. Тут теж. Да, і буде більше будинок, навіть подвір'я може бути, щось там собі зроблю. Да, в мене завжди було подвір'я нормальне. А тут мене вже немає, на жаль. Да, я думаю, що я зараз закінчу частину, тому що в мене тут вже... Я не хочу, щоб я знову закінчив відео через те, що зараз до мене прийде і скажуть мені білети, я їм буду тепер казати знову то все, що я їм тоді казав, так що... Окей, ви дивіться, який у мене тут є фундамент, я тут зараз сам його закінчу. Або ні, з вами. Добре. Ладно. Ладно, договорили мене. Якщо ви так дуже хочете, бо мій фільм із мільйонером набрав дуже багато, реально. Дуже багато. Набрав аж дев'яносто тих, і два коментаря, і три лайки він набрав. Це, це для мене нормально. Це я вспахаю зараз, щоб визначити територію. От, для визначення території я це все вспахаю. М-м- да. Да. М.
От зараз то все позначу і все. І, і рівно на двадцять хвилин закінчу. Ні, ну не рівно, десь за двадцять, на двадцять одну хвилину рівно. По двадцять хвилин вже не вийде, це вже три секунди, це вже все, це вже зараз двадцять хвилин, так що це вже нуль сенсів. Так що, так, зараз, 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 секунда, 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 спідран, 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 і, і все. Закінчив. І зараз подивимося, як це виглядає. Ой, дивіться, як це класно виглядає. Як на дім нормально. А це у нас дубова один, дубова йде отак, отак, отак. А тут написано дубова нуль. Да. У нас будинок мера під дубовою нуль. Да, у нас на центральній вулиці, прикиньте, оце у нас наша центральна вулиця, у нас тут нуль будинків. У нас тут просто якраз зараз оцей район буде розвиватися, і тут будуть всілякі штучки зараз робитися. Він просто йде дуже сильно новий, той район. Головний. Так, вас всіх. Вибачаюся, але ви просто на моїй території, так що ви мої. Давайте. Я вас потім приготовлю. Ви ж на моїй території, а? Давайте, ну йдіть, ідіть тоді. Давайте, що вам слабо, слабо, давай втікайте, ну. Ай, ну. Поприйшли на мою територію, я вже вийти не можу. Ну, що я з ними зроблю? Другого варіанту немає. Так, тут нічого немає, так що... Все, з вами я закінчую відео. Я зараз тут ще трохи накопаю, так що всім пока-пока.